Знову вересень кличе до школи, до незвіданих даль і доріг. Поспішаю із ранішнім сонцем, щоб ступить на знайомий поріг.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Я не знаю хвилини врочистіше, щасливіших не бачу очей. Подивіться, як урочисто малюки зустрічають цей день.
Заходьте дружньо та сміливо, маленькі школярі, до нас! Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Штець Галина Георгіївна, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Вітаємо юних школярів першого В класу. До чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Старікова Світлана Миколаївна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати дітям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками України знань.
Вітаємо юних школярів першого В класу. Чотири роки поряд з вами стежкою знань буде йти чарівна, творча, мила вчителька Голубока Дарина Сергіївна.
У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна. Дорогі учні, батьки, гості, учителі, свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За традицією, у дні святкові ми поринаємо у глибину років і згадуємо знову ми і знову, хто рідну країну прославить зумів.
На камені священні імена, у дзвонах тиші голоси нетлінні. Вони звучать у кожнім поколінні, як невмируща совісті струна.
Вшануймо пам'ять тих людей, хто звеличив нашу країну, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною, мирною блакиттю небес.
Право покласти квіти до обеліску слави, погруддя Тараса Шевченка та В'ячеслава Чорновола, меморіалу жертв Голодомору надається кращим учням ен ве ка Сітайло Катерині, Асадчій Поліні, Плєховій Марині, Лановському Максиму. Хто ж присвятив життя шляхетній справі? Хто доклав зусилля чималі? Порадники, вимогливі й ласкаві, зі святом знань вас, любі вчителі!
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне. З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор ен ве ка Лариса Валентинівна Науменко.
Шановні вчителі, шановні учні, шановні батьки та гості. Сьогодні нашій державі свято, свято першого вересня. Саме в цей день тисячі вчителів, тисячі учнів вступають на нову сходинку країни знань. Але найбільше цього свята, мабуть, чекали діти, які вперше ступають у цю країну, які стають лише на першу сходинку. Це учні перших класів. Тож кожному із вас, шановні першокласники, бажаю успішно пройти до вершин країни знань. Я впевнена, що вранці, коли ви піднялися, кожен мріяв про те, аби сісти за шкільну парту, відкрити підручник буквар і познайомитися з своєю першою вчителькою. А можливо, дехто мріяв взяти із собою сьогодні ляльку або іншу іграшку. Але повірте, діти, в країні знань всі мрії здійснюються. Тож не випадково сьогодні у ваших руках жовто-блакитні кульки. Я прошу вас їх підняти вгору, загадати бажання. Загадали? І на рахунок три відпускаємо кульки. І так, один, два, три. Любі хлопчики і дівчатка, ви краса і надія нашої держави. Тож кожному із вас бажаю в новому навчальному році нових творчих звершень, щоб вами пишалися ваші батьки, ваші вчителі і наша незалежна держава Україна. Всіх зі святом!
На свято знань і влітку ми чекали. Знов вересень нас дзвоником зустрів. До нас шановні гості завітали, щоб зараз привітати школярів.
Шановні учні, на нашому святі присутні почесні гості. Голова Доброславської селищної ради Прокопечко Людмила Ярославівна. Заступник голови селищної ради Ващенко Людмила Андріївна.
Голова батьківського комітету Котвіцький Віктор Михайлович, представник громадської організації ветеранів АТО Комінтернівщини Конєв Олександр Миколайович, заступник начальника Комінтернівської об'єднаної податкової інспекції Солодовий Олексій Іванович. І я зараз з великим задоволенням до слова запрошую пані Людмилу Ярославівну.
Слава Україні! Дорогі друзі, діти, батьки, вчителі, здається, ще вчора, в такий же яскравий сонячний день, але травневий день, ми стояли тут і говорили про те, що закінчився навчальний рік і починається літо, починаються канікули. Час насправді летить дуже швидко. І сьогодні починається новий навчальний рік. Не треба сумувати за літом, бо попереду у вас дуже яскравий рік. І нехай цей рік буде наповнений не тільки новими знаннями, але новими друзями, новими зустрічами, новими враженнями, новими мріями. І я абсолютно переконана в тому, що оті кульки, які сьогодні випустили наймолодші вчителі в небо, діти в небо, вони долетять десь туди аж до Бога, і Він почує кожне бажання, і кожне це бажання здійсниться. Я від щирого серця бажаю вам цього. Я бажаю всім вам, юне, прекрасне покоління українців, нехай збуваються мрії кожної дитини в Україні, нехай ніколи не буде війни, нехай буде завжди мирним небо, нехай будуть всі здоровими, красивими і щасливими. Слава Україні!
А до слова я запрошую голову батьківського комітету Котвіцького Віктора Михайловича.
Шановні учні, вчителі, батьки, гості, дозвольте від імені батьківського комітету е, Комінтернівського Ен Ве Ка привітати вас з цим прекрасним святом, святом першого дзвоника. Хочу побажати всім учням, щоб в цьому році здійснилися всі їхні плани, вчителям, щоб вони виконали свої навчальні плани, е, щоб випускники здійснили нарешті свою мрію і вибрали правильні професії і реалізували себе в цьому житті, стали гідними громадянами нашої держави. Ще раз щиро вітаю з святом. Слава Україні!
З привітальним словом до учнів та вчителів навчального закладу звертається Олександр Миколайович.
Добрий день! перше вересня – День знань. Особливе свято. Завжди яскравий, насичений емоційно та хвилюючою атмосферою, голосно лунає урочиста музика. Відусіль лунають поздоровлення, і кожне людське серце хвилююче відгукується на заклик першого дзвінка. У цей день від всієї душі хочу привітати усіх учнів, вчителів, батьків та особливо першокласників з початком навчального року та побажати успіхів в навчанні, щоб новий навчальний рік приносив тільки приємні враження. Історична доля так розпорядилася, що нерідко українцям доводилось воювати в різних арміях. Проте завжди вони залишалися патріотами України і вирішили щасливе життя на своїй землі. В кожній долі віддають данину шани поваги тим, хто в лиху годину війни мужньо боронив українську землю. Щоб наші діти усміхнені мали змогу навчатися та дорослішати. Захисники вітчизни вшановує вся Україна та найбільша шана вам, дорогі ветерани, щоб увиразити, увиразити шану пам'яті про війну, яка досі вирує, щоб не загубити її в скромнучих і розтривожених буднях сьогодення. Не забули своїх героїв наші односельці, золотими літерами виписані їх прізвища та імена в книзі вічної слави. Ми вдячні тим, хто захищав і захищає нас, хто став на захист рідної землі, хто в перший бій пішов за покликом війни і хто загинув, захищає Україну. Слава Україні!
Дякуємо вам, Олександр Миколайович, і до слова запрошуємо Олексія Івановича.
Доброго дня, шановні вчителі, учні, батьки. Від імені працівників Комінтернівської об'єднаної державної податкової інспекції хочу привітати вас зі святом першого дзвоника. Учням хочу побажати вдало підкорити наступну сходинку знань. А цей спортивний інвентар допоможе вам відпочити на уроках е, фізкультури. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олексій Іванович. Шановні учні, шановні батьки, вчителі і гості нашого свята. Ви знаєте, що в цьому році ми з вами започаткували На свято першого вересня замість квітів внести благодійну допомогу онкохворим дітям нашого навчального закладу. Ви бачите, на столі президіуму стоїть скринька від щирого серця. Всі бажаючі, хто має таке бажання надати допомогу, просимо долучитися до цієї акції.
Сьогодні на цій лінійці особлива увага і тим, кого перший дзвоник востаннє покличе за парти. Це наші одинадцятикласники. Нам послухати вже час випускний наш, старший клас. В школі рік для них останній, рік любові, сподівання, дружби, іспитів складних. Що ж, послухаємо їх.
Вересень панує вже навколо, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа! Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Ось уже й до фінішу наш біг. Ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте, в добрий час.
Від розмаїття сонячних доріг до таємниці сонячної далі свій шлях до знань широких прокладіть, як ми колись цей шлях собі проклали.
Наша школа наповнилась знову, маленькі друзі біля нас стоять. Давайте надамо їм слово, бо вони щось хочуть нам сказати.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині, хоч знаємо, буде важко, та сьогодні ще не страшно. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, що сподобатися вам, нашим першим вчителям. Вчили кицьку ми писати, ляльку Таню рахувати, і у греді вся квартира, мама досі не відмила. Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не певний. Я не сам у школу склав, що було, усе поклав. Це все жарти, не сприймайте, радо в школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
Прийшла до школи вперше я, зі мною вся моя сім'я. Ще усміхатись, казав тато, бо буде він мене знімати. Іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я вже йду в перший клас. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, проказала тихоненько, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учень знов.
Сьогодні зі словами вдячності одинадцятикласники звертаються до своїх вчителів-предметників, разом з якими десять років мандрували країною знань.
Ми дякуємо директору і заступникам за щоденну турботу про кожного школяра. Нехай життя дарує вам лише щасливі літа.
Наша школа – велика родина. Та хіба буває родина без батьків? Адже вони наші перші порадники, наші помічники. Від першого шкільного дня і до останнього дзвоника вони поруч із нами. Є багато батьків на світі у нас, що сьогодні дітей привели у перший клас.
Тож вони зараз учнів усіх привітають і навчитися добре усім побажають.
Слово для привітання від батьків надається Остріковій Вікторії Вікторівні, Тимощуку Сергію Васильовичу, Зібровському Олександру Миколайовичу, Стратій Ларисі Михайлівні.
Ковальчуку Павлу Григоровичу, Мельник Софії Анатоліївні.
Шановні першокласники, дорогі наші діти, від імені усіх батьків вітаємо вас у нашій школі. У цій країні знань ви жителі ще нові. Бажа... Ми віримо у вас, бажаємо вам щиро, щоб ви науки всі здолали тут сміливо. У формі гарній ви, а в ранцях все потрібне, і посмішки у вас засяяли чарівно. Зробіть цей перший крок, відкрийте двері школі, бо учнями тепер ви бути вже готові.
Сьогодні свято першого дзвоника, який скликає учнів до школи, кого вперше, кого на останній рік навчання. Першокласники сьогодні у нас гості, бо вони вперше переступлять цей поріг школи. Дорога до школи й до знання світліша, світліших і кращих немає доріг. І школа для кожного з нас найсвятіша, це рідний і милий для серця поріг, де все починається вперше, як свято, а вчитель за руку веде. Тут море любові і щастя багато, так більше немає ніде. Любі діти, старайтеся бути розумними і мудрими, сильними і добрими, допитливими і вічливими, щоб стати справжніми синами і доньками нашої рідної вітчизни. І запам'ятайте, що всі ми живемо у великому спільному домі, який зветься Україна. А Україна – це ми з вами. Якими будемо, такою буде і наша Україна. Недарма в народі кажуть, який господар, такий тин, який батько, такий син. Тож будьте справжніми господарями у своєму спільному домі. Вчіться, рук не покладайте, ліні волю не давайте. Школа двері вам відкрила, бо знання – велика сила. І закликає вчитись вас, тож навчайтесь добрий час.
Ви йдете назустріч сонцю й мріям, вас чекають казки всі дива. Наші сонечка, ви запорука всім надіям. Хай же буде вам дорога ця легка. Ви сьогодні, наче промінчики ранкові, посміхаєтесь, радієте усі, в руках ваші квіти веселкові, а сердечка, немов вогники ясні. Матінкою вишитий рушник, хай простелиться малята перед вами. І благословення хай звучить, всіяне пшеницями й житами. Хай з легкої отчої руки путь проляже вам у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки, ви для тат і мам надійна зміна.
На нас чекає вже шкільна країна, розкриють двері класи через мить. І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник прозвенить.
Право дати перший дзвоник надається учениці першого А класу Копко Кірі та учню одинадцятого А класу Кмитяку Ігорю.
Свято першого дзвоника оголошується закритим.
В народі кажуть, що гарна прикмета для тих, хто вирушає в дорогу, пройти під веселкою. Тож запрошуємо вас, дорогі першокласники, разом зі своїми батьками на чолі з класними керівниками зайти до нашої школи.
Перший А клас на чолі з класним керівником Штець Галиною Георгіївною. Аплодуйте їм, вони вперше переступають поріг. Шановні батьки, загадуйте собі мрії, ви проходите під райдугами. До школи запрошуються учні першого Б класу на чолі з класним керівником Петровою Світланою Миколаївною. Разом з батьками на чолі класного керівника Голубокої Дарини Сергіївни до школи заходять учні першого Б класу. Право пройти під райдужними арками надається учням одинадцятого А класу на чолі з класним керівником Шаловою Людмилою Валерівною. Шановні батьки одинадцятого класу, супроводжуйте дітей.
Випускники одинадцятого Б класу вже всі загадали свої бажання. Тож вам теж надається сьогодні право пройти під райдужними арками. До школи запрошуються випускники одинадцятого Б класу на чолі з класним керівником Гайдуковою Іриною Анатоліївною.